Природничі та археологічні знахідки, історія козацтва, новітня історія, охорона пам'яток, етнографія, діяльність видатних земляків. Роботи сімдесяти авторів об'єднав двадцятий випуск наукового щорічника Полтавського краєзнавчого музею за дві тисячі двадцять четвертий рік, який презентували у Полтаві. До ювілейної збірки увійшли дослідження працівників музею та науковців області.
п'ятдесят два друкованих аркуші, книга на дев'ятсот практично сторінок. Основна частина збірника присвячена колекціям музею, видатним постатям Полтавщини і, зокрема, з-поміж них Олександр Юренко, ветеран Зе Се У, відомий історик, якому рік назад, він тоді був в боях, виповнило шістдесят років, який зробив дуже багато для вивчення новітньої історії Полтавщини.
Вперше оприлюднили у щорічнику листи та роботи української та американської художниці Катерини Кричевської-Росандич, онуки Василя Кричевського. З нею понад двадцять років листувалася одна з авторів збірки, старший науковий співробітник краєзнавчого музею Галя Галян.
Кричевський мав дві гілки роду – венесуельську і каліфорнійську. Так от Катерина належала до каліфорнійської гілки роду. Прожила вона десь сорок дев'ятого року вже переважно в Америці. Крім листів з Кричевської, я розповідаю ще про ті твори, які вона дарувала людям, саме полтавцям, і які зберігають їх у себе.
А в розділі, присвяченому природі, є стаття кандидата біологічних наук Наталії Смоляр, яка розповідає про знахідку – рідкісну хижу комахоїдну рослину, якої тривалий час на Полтавщині не спостерігалося.
Це росичка круглолиста. Ця рослинка виявлена на території штучного біотопа, по суті, там, де забирають пісок і утворилось озеро. І на оз-, на березі цього озера знайдена дуже невеличка популяція росички. Це Новосанжарський район, це поблизу ботанічного заказника Новосанжарський, це на території кар'єру з видобутку піску, на території якого залишилося два озера, такі штучного походження. Ну, полтавці взагалі в Україні такі озера називають голубими.
У цифровому форматі щорічник доступний на сайті Полтавського краєзнавчого музею. Подарували примірники і бібліотекам міста.